Міліція Херсонщини святкує ювілей – 70 років із утворення Херсонського обласного управління Міністерства внутрішніх справ України. Визначну дату відсвяткували як слід у великій залі драмтеатру. На питання, кого ж запросили на свято, головний міліціонер області Михайло Фабрін із посмішкою каже – найкращих.
От имени коллеги, от себя лично я хочу поздравить сегодня свой личный состав. Конечно, сложное, тяжелое время и как бы не праздничное, но историю мы должны помнить и должны знать о том, что милиция есть. И милиция сегодня стоит на защите прав и интересов граждан нашей страны, охраняет покой. Поэтому херсонцы должны быть уверены, что мы на месте, и мы свою область и свою страну никому не отдадим.
Урочисте винесення на сцену міліцейської символіки глядачі зустріли з повагою, стоячи. Так само хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих правоохоронців Херсонщини. Перші особи міста й області також привітали міліціонерів, взяли участь у нагородженні. І губернатор Юрій Одарченко, і тимчасовий мер Володимир Миколаєнко відзначили, саме завдяки херсонській міліції у нашому регіоні все спокійно, на відміну від сусідніх областей.
І от така ситуація, коли не відбувся цей східний сценарій в нашій області, це завдяки вам, в першу чергу завдяки вам. Але також ми стоїмо на порозі нових іспитів. На нашій землі працюють диверсанти, тому ми не можемо, не маємо права розслаблятися.
Я вдячний міліціонерам, людям, які працюють багато і плідно тут на Херсонщині, ризикуючи своїм життям, захищаючи кожного з нас. Сьогодні 70 років, ну, серйозний досвід, серйозні люди працюють. Сьогодні йду їх поздоровляти.
Згодом нагородили і почесних ветеранів внутрішньої служби. Херсонська міліція за багатьма показниками вважалася і вважається однією з найкращих в Україні. Михайло Фабрін висловив подяку всім колишнім начальникам Херсонського УМВС за успіхи, виховання достойних правоохоронців. А от екс-голова міліцейського відомства Херсонщини Валерій Літвін переконаний, що успіхи нашої міліції – це перш за все здобуток підлеглих.
И в те времена, когда работал я, это меньше всего благодаря мне, а больше всего благодаря личному составу было. Я думаю, что ребята работают уже в стабильной ситуации, в привычной ситуации. Я думаю, что они еще долго будут лучшие в Украине. Потому что это заслуга не начальника, а подчиненных.
Про нашу міліцію говорити можна будь-що, але всі розуміють величезну роль і відповідальність, які покладені на їхні плечі сьогодні, у вкрай важкі для України часи. А спокій на херсонських вулицях і справді є найяскравішим підтвердженням сумлінної праці.